Не відкривати двері. Олег, ти сьогодні точно.
Все, поехали.
Так.
А в житті всього доволі, щоб пишалася нею вся родина. Любі ви наші Евелінко та Ерико, наша втіхо, іскріться здоров'ячком, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя вас обняли, а ангели Божі вас берегли. Будьте здорові, завжди веселі, у Господа милі, у долі щасливі. Хай усе найкраще, що у світі є, Господь з небес вам дає.
А до привітань ми також приєднуємось в свою чергу, бажаємо всього якнайкращого. А звичайно ж із хрестинами вітаємо, а ну і бажаємо маленькому новонародженому дівчинці всього тільки хорошого, на радість батькам рости і, звичайно ж, здоров'я. Ну і замовна композицію для Олексія Пархачова «Доченька».
Лучик солнца наслаждались тебе над землей.